Всім привіт, дорогі друзі! Другий тур Ліги Чемпіонів підійшов до свого завершення, і зараз ми будемо робити огляд на кожен матч, який був зіграний в середу. Матчі середи у нас на огляді зараз. Ну і в кінці відео теж подивимося таблиці, що змінилося після двох зіграних турів в ЛЧ. Загалом дуже насичена Ліга Чемпіонів, другий тур дуже сподобався. Пишіть, який матч вам саме в середу найбільше сподобався із тих, які ви зараз бачите, який був самим насиченим і найкращим взагалі по динаміці. Зрозуміло, що нас цікавив матч Антверпен-Шахтар, але якщо відокремити матч Антверпен і Шахтар, камбек нашої команди, то, звісно, є інші матчі, які заслуговують на увагу. По кожному зараз ми коротенько пройдемось, друзі. Тому перед початком пишіть свій коментар, ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто в нас вперше, і заходьте в Телеграм, щоб не пропускати сповіщення про вихід нового відео, чи то про старт прямої трансляції. Це теж важливо. Посилання всі знайдете в описі. Так само можете ставати спонсором каналу, буду дуже вдячний за вашу підтримку. Ну і поїхали розбирати матчі середи. Про матч Антверпен-Шахтар говорити не буду, тому що зробив окремий огляд, окреме відео, двадцятихвилинне фактично, там чи вісімнадцять, чи двадцять хвилин відоса. Перегляньте його, знайдете на нашому каналі або в підсказці під цим відео теж зможете знайти цей детальний огляд. Загалом Шахтар круто закамбечив, питань ніяких нема, детальніше можете переглянути в попередньому відео на цьому каналі. Давайте відразу перескочимо і перейдемо до Атлетико Мадрид і Фейнорд, де Атлетико виграли з рахунком три два. І тут я вам скажу, що Фейнорд здивував своєю грою. Мало того, що вони показали характер і, в принципі, показали те, чому нас знищив Фейнорд минулого сезону, коли ми їм поступилися сім нуль. Тобто Фейнорд ще тоді показували доволі якісний футбол, і в матчі проти Атлетико Мадрид, із того, що я подивився, тому що я не всі, на жаль, матчі, навіть голи не всіх матчів бачив, але от так коротенько матчі, матч Атлетико і Фейнорда я переглянув. Дійсно, дуже конкурентне протистояння, дуже класно біжить Фейнорд, дуже круто вони переміщуються із оборони в атаку, дуже класні у них флангові футболісти, і взагалом по статистиці вони переграли Атлетико в два рази по всім параметрам. Володіння, удари по воротах, показник ікс джі в них до двох взагалі доходить. В Атлетіко Мадрид всього-навсього нуль вісімдесят один, при тому, що вони три м'ячі забили. Альваро Мората зробив тут дубль. І в першому таймі був автогол, першими відкрили рахунок саме Феєнорд, потім через п'ять хвилин забив Альваро Мората. В своєму стилі перші м'ячі вони такі були сумбурні, тому що Ермосо там в свої ворота забив перший м'яч, да, футболіст Атлетіко. Потім Мората на помилці суперника спрацював і забив на дванадцятій хвилині. Потім знову Феєнорд вийшли вперед на тридцять четвертій хвилині і е, Антуан Грізман. Який же фантастичний футболіст в Атлетіко. Якби не він, я не знаю, Атлетіко просто б мертве. Чесно кажучи, якби не Антуан Грізман, по-перше, він розпочав атаку, віддав перед гольову, коли Мората перший м'яч забивав. По-друге, який м'яч забив Антуан через себе. Це, напевно, найкращий гол взагалі цього туру. Другого, от саме гол Антуана Грізмана, так забити, так скластися і забити через себе в роздягальню і зрівняти рахунок два два. Ну і потім дуже швидко, коли другий тайм розпочався, Атлетіко відповіли, і Альваро Мората зробив дубль, забив після передачі Моліна на сорок сьомій хвилині. Ось перед вами статистика, бачите, перший тайм, в принципі, був десь більш-менш рівний, але все одно під тиском був більше Атлетіко Мадрид. Другий тайм повна домінація Фейнорда, тому що Атлетіко, ну, Ель Чоло, що ви хочете, Сімеоне грав по рахунку. Ну, але не змогли, не змогли футболісти Фейнорда дотиснути Атлетіко і забити, зрівняти бодай рахунок. Тому перемога така от рядова перемога Атлетіко Мадрид. Слідуючі два матчі зовсім коротко, тому що я не бачив ні голів, ні цих матчів. Селтік Лацо. Тут, в принципі, прогнозована перемога Лацо, хоча Селтік грав вдома. Ми знаємо, що ця шотландська команда доволі непогано грає свої домашні матчі. І якщо дивитись на статистику, в принципі, воно десь і виправдовувало це. Дивіться, по ударах вони десь перебили Лацо. По ікс джі фактично однаково, навіть Селтіка трошки більше. Але за рахунок класу, наскільки я розумію, Лацо змогли переграти свого суперника. Перший тайм був десь за Селтіком, другий тайм теж за Селтіком, а голи були в першому таймі два м'ячі. Ну і третій гол уже на дев'яносто плюс п'ять і Педро вирвав. Досвідчений Педро вирвав перемогу для італійської команди. Дуже важлива перемога. І можна привітати Лацо з цією тяжкою звитягою, тому що на Селтік Парк легко нікому не буває. І матч, в принципі, двох рівних команд. Цервена Звезда проти Янг Бойза зіграли з рахунком два два. Давайте подивимося, забивалися м'ячі. Перший м'яч був забитий Цервеною Звездою в першому таймі на тридцять п'ятій хвилині. Потім камбек Янг Бойза, дуже швидкісний, сорок восьма шістдесят перша. Ну і ми бачимо, що от пізні голи у нас, дуже багато пізніх голів. Букарі забив на вісімдесят восьмій, зрівнявши рахунок. Якщо глянути статистику, ми можемо відмітити, що дохіра реально, ну, набили багато моментів, тобто по очікуваних голах в Цервене три нуль п'ять, в Янг Бойза два вісімдесят п'ять, доволі непогано це все виглядає. По ударах взагалі рівна кількість, тобто максимально рівний матч, і результат на табло відповідає тому, що ми зараз бачимо в статистиці. Тому, ну, на жаль, для цих команд, тому що було б краще, якби хтось із них виграв. Так більше шансів у них було б боротися в своїй групі за певні місця, які можуть дати їм право виступати в Єврокубковій весні. Слідуючий матч, який я намагався дивитися, це Боруссія Дортмунд Мілан, але, ну, чесно кажучи, це, напевно, найгірший матч, от саме, якщо брати матчі середи.
По-перше, голів немає, по-друге, конструктиву, моментів дуже мало. Я б не сказав, що хтось грав гірше чи хтось грав краще. Десь Мілан, напевно, більше створив моментів, прям таких стовідсоткових, і по ікс джі зараз от показник ікс джі показує, що один і чотири в них більше, ніж у Дортмунда, нуль дев'яносто шість, і знову Мілан грає в нульову нічию. З Ньюкаслом вони в нічию нуль нуль зіграли, і з Борусією зараз грають нуль нуль, це їм не йде на користь, тому що П С Ж з Ньюкаслом ми зараз перейдемо, а тут, як ви бачите, ну, перший тайм був за Борусією з точки зору володіння, але ж Мілан це не про володіння. Ми знаємо, що Мілан може грати без м'яча і створювати моменти, і забивати голи. Мілана великі проблеми в цій лізі чемпіонів з забитими м'ячами. Другий тайм вони, в принципі, вирівняли гру проти Борусії. В другому таймі Мілана більше було агресії, більше конструктиву і більше якісних моментів. От в два рази по ікс джі вони переграли Борусію Дортмунд, але це їм не дало змоги, ну, забити бодай один м'яч в цьому матчі. Тому, на жаль, для обох вони зіграли в нічию. Знову ж таки, як в ситуації Янг Бойза і Цервени, так само і тут. Результат нуль нуль не йде на користь обом командам, особливо Мілану, який, ну, поки що не може забити в цій лізі чемпіонів. Тому тут е, така суха нульова нічия, яка, ну, подивимося по таблиці, що вона дала цим двом командам. Далі матч Лейпцига і Манчестер Сіті. Уже, чесно, набридло їхнє протистояння, але нічого нового. Да, певна інтрига була, і вона була непоганою, доволі якісною, але Манчестер Сіті погрався, погрався і в кінці гри, як завжди, забив. Тобто вони люблять давати інтриги в своїх матчах, піднімати коефіцієнти, щоб люди піднімали бабки на ем ес. А можливо і не підіймали, як в останньому матчі англійської прем'єр-ліги, коли Сіті програли. Так от тут те саме могло статися. Фоден забив на двадцять п'ятій хвилині, і перший тайм на цьому і завершився. Якщо дивитись статистику, ну блін, типовий Сіті, дивіться стату, вони просто знищили свого суперника по моментах. Холланд. Що цікаво в цьому турі, треба відмітити цей тур Ліги Чемпіонів, що не забив ні Мбаппе, ні Холланд. Два, ну скажімо так, флагмани футболу на даний момент. Вони, можна сказати, заміняють зараз Кріштіану Роналду і Месі. Так от ні той, ні інший не забив, хоча в Холланда дохіра було моментів. Він бив просто неймовірну кількість ударів, але то не влучав, от щось з Холландом в цьому матчі дійсно ставалося. І видно було, от як забивав Жеремі Доку в кінці гри, третій м'яч. І там Холланд відкривався під передачу, там була контратака. І Холланд був реально засмучений, що Доку йому не дав забити. Не дав пас, а сам пробив. Жеремі Доку, до речі, непогано вписується зараз в Сіті. І хочу відмітити Опенду. Класний трансфер Лейпцига, крутий форвард. По-перше, швидкість у нього шалена. По-друге, футболіст з корпусом, хоч він не високого зросту, ну чувак реально біжить, тримається. І дуже крутий гол, він сам протащив там метрів десять м'яч, зайшов в штрафну і зрівняв рахунок, але недовго музика грала, красивий від неї удар в дев'ятку від Альвареса, і в кінці контратака Джеремі Доку похоронив, Альварес вийшов, гол плюс пас дав. Альварес взагалі крутий джокер для Ман-Сіті, і той же самий Доку теж на заміну, можна сказати, вийшов і зробив результат. Тобто заміни спрацювали в Гвардіоли, і, будь ласка, Ця статистика і рахунок на табло, як то кажуть. Ну і те, заради чого, в принципі, в середу і зібралися ми, окрім, звісно, беремо зараз в лапки матч Антверпен і Шахтар, це просто як за замовчуванням матч, а от другий матч після нашого, це Ньюкасл ПСЖ, це просто, ну, ПСЖ знищили по грі. ПСЖ знищили в першому таймі, ПСЖ знищили в другому таймі. Це попри те, що ПСЖ, в принципі, старались повертатися в це протистояння. Тут можна навіть детальніше, тому що, ну, блін, наскільки це цікаво виглядало, яка атмосфера взагалі на стадіоні була в Ньюкаслі. Це, це просто диво, дуже крута атмосфера, реально. І це ж був перший домашній матч Ньюкасла в Лізі Чемпіонів після довголітнього повернення в цей турнір. Як болівальники підготувалися, ну це просто шикарно, друзі. І як грало саме командно, як виглядав Ньюкасл. Видно, що в ПСЖ немає командного духу, такого як Ньюкасла. І знаєте, я, чесно кажучи, дивився перший тур Ньюкасл і проти Мілана, де Мілан реально повністю переграв Ньюкасл. Ньюкасл був сірою масою. В тому протистоянні я чесно думав, ну блін, напевно, не дотягують. То цей матч показав, що то, в принципі, можливо, десь, ну, перший тур, можливо, хтось перехвилювався. Деякі футболісти там Ньюкасла вперше в ЛЧ виходять і так далі. Так от в цьому матчі прийшла максимальна впевненість. Вони просто загнали цей ПСЖ. Якщо глянути по статистиці, да, ПСЖ, звісно, це статусна команда. Там грає, блін, Мбаппе, йо-майо. Там реально все одно дуже сильні футболісти і в захисті, і голкіпер хороший, і атака непогана, незважаючи на те, що багато лідерів пішло. Перший тайм, ну, повністю був за Ньюкаслом на рахунок моментів. Вони забили Альмірон, цей шалений просто його ці святкування, і цей стадіон, це попри те, що дощ, а стадіон повний, і всім похер на той дощ. Шалена атмосфера в Англії, в Ньюкаслі. Потім гол Берна з ем, головою забили вони з навісу, дуже крутий м'яч. І третій гол, там була помилка, я вважаю, Доннарумми, коли забивав саме Лонгстоф. Це дійсно була помилка Доннарумми, тому що він пустив між рукою м'яч, і м'яч саме від нього залетів в ворота. Він мав сейвити цей удар, хоча до цього Доннарумма, в принципі, сейвив непогані, ну, скажімо так, статистичні дані в нього було. Давайте подивимось, от нього сейвів сьогодні чотири, більше, ніж у його суперника, наприклад, в рамці, один тільки в Поупа. Да, і це попри те, що ПСЖ... Ну, оцей гол Ернандеса доволі крутий. Заїр Емері хорошу закидушечку зробив на Ернандеса, забив він головою. Здавалося б, що ПСЖ після цього голу має повернутися в гру, має відповісти щось Ньюкаслу. І це десь виглядало так, хвилин десять реально ПСЖ давив, давив на Ньюкасл, і потім знову, знову Ньюкасл перериває активні дії ПСЖ на своїй половині поля і змогли просто засушити, максимально засушити ПСЖ, максимально закрити Мбаппе, в якого я б не сказав, що було багато моментів в цьому матчі.
От е, Луїса Енріке по всім статтям переграли. Повністю. І гол Шера теж красивий, просто в падінні він падав, слизький газон, він в падінні м'яч забив дев'ятку на дев'яносто плюс перший, весь стадіон кричить, фантастично. Мерфі, як він радів тому, що дебютував в Лізі Чемпіонів в першому турі, да? Він виходить на заміну, віддає гольову передачу, його команда виграє чотири один в першому стартовому матчі, в домашньому стартовому матчі Ліги Чемпіонів. Фантастично, просто фантастично. І таких матчів хочеться побільше в Лізі Чемпіонів. І це, ну, можна сказати, два мішка зійшлися по факту. Що П С Ж, які гроші там, блядь, які там власники. І в Ньюкасла те саме, але Ньюкасл по складу ніхіра не мішки. Тут саме грає команда. Тому що жодної зірки, жодної, блін, зірки в команді. Якщо ми беремо П С Ж, от при підносі, да, то тут, в принципі, зірки і Дембеле той же саме, звісно, що Кіліан Мбаппе, той же нападник Рамос класно себе показав, перейшов в команду. Зірковий голкіпер, центр захисту топовий, максимально, Хакімі один із кращих правих захисників. Тобто в Ньюкасла всього цього немає, але в них є командний дух, в них є певна зіграність і в них є характер, який вони продемонстрували і нав'язали свій характер П С Ж. Після цього матчу, я думаю, Луїсу Енріке буде над чим задуматися, тому що, ну, так далі грати просто не можна. Бо і Мілан, і Борусія таке вибачати не буде. Ну і зовсім коротко по матчу Порту Барселона. Подивився я і гол, і, в принципі, огляд на цю гру. Можна сказати, що а Порту дуже круто огризався, я вам скажу, проти Барселони, і створив кілька моментів, в яких могли навіть забивати. Дуже класно відіграв і той же Галено, але Барселона змогла все-таки забити в першому таймі. При кінці вже в роздягальню Ферран Торрес на контратаці піймали Порту і забив Ферран Торрес після передачі Гюндогана. Потім Барселона, ну, грала якось так кволо, якщо чесно, десь не схожа на них, можливо, і Порту перехопили в другому таймі ініціативу, грали вже Барса більше по результату, що дивно. Але, що цікаво, Барса все одно не дала багато створити, як ви бачите, Порту, якби, ну, настріляли на нуль тридцять чотири тільки. Не сказати, що вони награли прям на забитий м'яч, тобто отут ікс джі, от Барса <laughs> на одиничку награла, одиничку і забила, а ці награли тільки на нуль п'ять. Ну і в принципі воно десь і на нуль один виглядало, но Порту реально огризався, Порту старався на рівних боротися з Барселоною як могли. От як могли, старались боротися, не вийшло і мінімально програли Барселоні. І я думаю, що Шахтарю треба буде просто подивитися і повчитися, як треба приблизно грати проти Барси, щоб не пустити п'ять м'ячів, як це <laughs> зробив Антверпен. Тому Це треба обов'язково зараз на заміточку. Ну і давайте переходьте вже до таблиць. В принципі, в минулому відео, де ми розбирали матчі вівторка, ми дивилися всі групи, які були зіграні саме у вівторок. Це ми вже продивилися, йдемо саме до груп, які грали сьогодні. Атлетико Мадрид, що тут відбувається? Зараз Лаціо, Атлетико Мадрид, в принципі, показує, що вони є фаворитами цієї групи, але, блін, мені сподобався Феєнорд. Мені здається, що вони поборються дуже добре з Лаціо, заберуть ще очки. Ну, можливо, Селтік десь покусає, але Феєнорд буде до кінця боротися, я просто в цьому впевнений. Команда дуже сподобалась. Група смерті, друзі. Отут цікаво, тому що, ну, зараз і Мілан не вражає, і Борусія, якби теж одна нічия проти того ж самого Мілана, програли зараз, програли вони стартовий матч П С Ж, і П С Ж якби теж програв, і Ньюкасл хірово. Тобто тут, розумієте, кожна із команд, ну, якось не вражає, нема стабільності. І це, і цим і крута група смерті, що ніхто тут не буде показувати стабільність, що у нас, в принципі, до шостого туру буде йти боротьба за перше, за друге, за третє навіть місце. І ця група це дійсно демонструє. Я впевнений, що і Ньюкасл ще буде втрачати, і П С Ж, і Мілан, і Борусія, ще попереду в них втрати у всіх. Що з цього вийде, подивимося. Но на даний момент ситуація така, що, бачите, ну якби чотири три два один. <laughs> Схема у нас прям просто, да, вимальовується. Ньюкасл поки що йде зверху. Турнірна таблиця, П С Ж друге, третє Мілан, Борусія на четвертому. Ну, якщо дивитись по грі, можливо, воно десь так виглядає. Хоча мене от в першому матчі, чесно, засмутив Ньюкасл проти Мілана. Мілан мені подобається. Мені подобається, але їм не щастить забивати м'ячі. Вони могли виграти і в Борусі, вони могли виграти в Ньюкасла. В них могло бути потенційно шість. Але не вистачає десь, можливо, класу. Група G – це просто, все легко. Манчестер Сіті easy, шість очок. Да, Лейпциг повинен займати друге. Тут я думаю, що доволі очевидна група, немає навіть про що говорити. В нас же наша група, нас цікавить, це Барселона, Порту, Шахтар, Антверпен. Поки що тут приблизно така сама ситуація. Барселона буде відриватися від всіх. І головна боротьба в нас буде, ну, хотілося б забрати очки, звісно, в Барси хоч раз. Я не знаю, чи це реально чи ні, але в будь-якому випадку хотілося б. Головна боротьба в Шахтаря буде проти Порту і Антверпена от матчі відповіді. От там треба брати основні очки і проходити в ту чи іншу стадію. Поки що важко сказати, де опиниться Шахтар, но з огляду на матч проти Антверпена є всі шанси, ну, хоча б третє місце зайняти тут. Таблиця бомбардирів поки що виглядає слідуючим чином. Тут багато футболістів, які забили по два м'ячі, тут є і Даніла Сікан, що цікаво. Але поки що найкращі два футболісти – це Ейлунд із Манчестер Юнайтед і Альварес із Ман Сіті. Що цікаво, от такі неочевидні варіанти. Ні Мбаппе, ні Холланда, ні топових нападників із там Супер команд Беллінгем тут навіть є. Тобто, ну, багато футболістів по два забили, тобто поки що ще немає от такого явного бомбардира в Лізі Чемпіонів, але є от футболісти, яких, ну, десь ми не очікували тут бачити. Тому, друзі, от такий от другий тур Ліги Чемпіонів видався. Вам дякую за перегляд, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і заходьте в Телеграм, всіх запрошую, щоб слідкувати за нашим каналом більш детально. Тому всім до нових зустрічей.